Доброго дня, малята! Починаємо наше фізкультурне заняття, як завжди, сходи на місці. Підносимо ніжки вгору, плавно ставимо їх на носочок і не забуваємо про дихання. Глибокий вдих і видих. Не забудьте розтягнути м'язи спини, бокові м'язи. Робимо отакі нахили вправо і вліво. Робимо рухи плавно, нікуди не поспішаючи. Ось так. Не забувайте розрівняти спинку після вправ. Руки, долоні, лікті. Це дуже важливо перед початком основної частини нашого заняття. Ніжки поставте на ширину плечей, а тепер розімнемо тулуб плавними колоподібними рухами праворуч і ліворуч. Молодці! Плавний вдих через присяд і видих. Потяглися вгору. Ще раз вдих глибокий і видих. Молодці! Тепер трішки знімемо напругу. Ось такий приривчастий біг на одному місці на носочках. І розслабимо рученята. Не забувайте, після бігу і стрибків завжди ми переходимо на ходу, щоб урівноважити наше дихання. Дихаємо глибоко. Відчуваєте, як б'ється серденько? Заспокоїмо його і почнемо після невеличкої ось такої розминочки виконувати наші вправи. Я повертаюся боком, щоб вам було краще видно, що і як потрібно робити. Ви можете стояти перед екраном, не повертаючись.
Сьогодні ми викона-, використаємо на нашому занятті фінбол. Я гадаю, що у кожного є такий м'яч з вушками чи ось таким замочком. Візьміть його до рук, якщо нема такого, беріть звичайний м'ячик. Перша вправа – піднімаємо вгору і потім пружинця, пружинисті нахили вперед. Знову фіксація підйом вгору, руки рівні, ноги натягнуті, спинка рівна і нахил вперед з пружинястим згином рук. Ніжки продовжують бути рівні. Останній раз. Не забувайте дихати носом. Ось так. І видих через рот. Розслабили рученята. Почергово передаємо м'яч з правої руки в ліву. Подмухали на нього, щоб врівноважити дихання. Ось так показали на витягнутих руках, похвалилися кожен своїм м'ячиком. Ось такий він. Ось. Не забувайте робити паузи в рухах і затримувати м'язи в певному положенні. Молодці. Наступна вправа. Фіксуємо м'яч, піднятий вгору. Одна нога дивиться вперед, інша вбік, руки витягнуті і робимо плавний напівприсяд вниз. Розводимо коліна в сторону, м'яч тримаємо вгорі. Вихідне положення, опускаємо його. Знову зафіксували позу, подихали, опустили м'яч. Розім'яли м'язи, які напружувались під час затримки. І робимо в іншу сторону. Натягли ніжку на носок, інша вперед і фіксуємо позу присяд, дихання, присяд, вихідне положення. Присяд, затримали і вихідне положення. Знов розслабили наші м'язи, покрокували обов'язково після легкого бігу. І не забувайте дихати носиком. Тепер покладіть м'яч на підлогу через коліно, ось так, нікуди не поспішаючи. Сідайте долу. М'яч тримайте перед собою, а тепер відведіть його вперед і прогніть спинку вниз. Нібито прокочуйте його до себе, від себе зафіксували позу і вернулись в вихідне положення. Подивіться, як треба прогинати спину вниз.
Ось так. І ще раз. І вирівнялись. Тепер змінили положення. Ноги поклали перед собою і зафіксували м'ячик колінами. Руки назад, фіксація, обхопили м'яч ногами, підняли вгору і по можливості затримали. Таке положення ніг на декілька секунд. Кому важко, не переймайтеся, згодом ваші м'язи окріпнуть і будуть робити цю вправу легше. Витягли ніжки вперед, носочки дивляться на стелю, а ми робимо дихальну вправу, приводимо дихання в норму. Тепер складаємо ніжки по-турецьки, виравнюємо спинку, м'яч ставимо перед собою і фіксуємо вгорі, перед собою, вгорі, перед собою. Не забуваємо дихати. Пам'ятайте, дихання теж має великий вплив при заняттях на наш організм. А тепер побешкетували вперед і назад, перемістилися на витягнутих ногах. Руками допомагаємо, а ніжки переміщуються. Тепер ляжемо додолу. Глибокий вдих, видих. Зафіксували ноги зігнуті в колінах і піднімаємо їх вгору. Це важка вправа, тому робимо її не поспішаючи. І хто скільки витримав. Поплескали своїм ноженятам, вони з нами молодці. Підводимось, як завжди, через коліно, фіксуємо замочок, переносимо вагу тіла на коліно і піднімаємось. Не забувайте вирівнювати спину після вправ, особливо лежачи і сидячи. Дихання. Тепер сядемо на м'яч отаким чином, як я. Ви можете триматися за вусики, якщо не впевнені, що добре зафіксували ніжки. А я буду тримати тулуб виключно на м'ячі, без допомоги рук. Витягуємо праву ніжку вперед і пружинчасто згинаємо її, та ліву. Будьте обережні. Головне, щоб на занятті вам нічого не заважало з боків. Підводимось і прощаємось. До побачення, друзі!